Всіх вітаю! Зараз покажу, як встановити мод L S P D F R для G T A п'ять. Ось переходимо на цей сайт. Посилання буде в описі. Нажимаємо Download with File. Вискакує, там треба буде Agree підтвердити. От я зараз обновлю, секунду. Зараз я покажу, я обновлю зараз цю, це посилання. Нажимаєте Download with File. Ви, виключ, викинеться от така сторінка, крутимо вниз, підтверджуємо Agree Download і викидає такі два файли. Два. Один є архів Manual Install, це коли в, в zip архів, який можна перекинути в папку G T A п'ять. Це вже воно встановлене, тобто чисто перекинули і все. І є exe. Тобто ви скачуєте, нажимаєте, встановлюєте, вибираєте шлях, де знаходиться гра, і встановлюєте. Я більш користуюся, коли вже встановлено, просто перекидую, де і все. Так, ми скачали, я вже скачав, я не буду це все показувати, в мене вже скачано. Ми, е, а, покажу ще, які файли буде потрібно. Ось цей сайт GitHub. Вам треба скач- скачати RAGENativeUI один дев'ять два. Крут... Знаходимо ось RAGENativeUI zip, качаємо цей архів zip. Потім інше Script Hook п'ять. Тут теж нажимаємо ось Download. Не нижнє, а ось це Download. Потім ще одне посилання Script Hook V Script Hook п'ять крапка нет три шість нуль і качаємо ось Script Hook п'ять крапка нет zip. Скачали ці всі архіви, закриваємо, ну, зворачуємо, як кажуть, наш браузер. І ось у нас G T A п'ять. До речі, попереджую, G T A п'ять ви встановлюєте моди, якщо щось піде не так, вам прийдеться її видалити. Тому або перекиньте так, так, цю папку в ще одну папку, десь в іншу, або на інший <clears throat> диск, якщо у вас є диск, або заархівіруйте і теж перекиньте кудись. То буде чиста G T A, якщо ви щось, як кажуть, спартачите, то ви просто його видалите. І щоб заново вам не качати, ви перекинете. Я знаю, що він важить сто, сто одинадцять гігабайт, але куди діватися? Ви видаляєте і опять заново копіруєте сюди і, як кажуть, експериментуєте з цим модом, і там будуть ще плагіни. Моди, плагіни. Так, пішли далі. Що нам потрібно? Відкриваємо G T A п'ять.
Потім ось, ось у мене ці всі архіви скачані. Відкриваємо L S P D Manual Install два. І ось він відкрився повністю. Ось G T A п'ять. Ми беремо правою кнопкою миші. Зараз зараз покажу. Виділяємо ось так усе. Лівою кнопкою миші, перепрошую, виділяємо, зажимаємо і ось так перетягуємо. Все, воно копірує туди. Все скопірувало. Все скопірувало. Так. Закриваємо цей архів. Можна навіть не розархівірувати. Потім беремо RAGENativeUI. Відкриваємо, дивимося, що тут у нас є. Так, так, так. Тут є такі два варіанти. Оце все можна не копірувати, а просто скопірувати RAGENativeUI D L L. Берете оцей файлик, тягнете ось сюди. Все, скинули. Закриваємо. Потім беремо script hook dot net. Це все виділяємо. Readme і ліцензію ми не копіруємо. Ось, ось це все виділяємо і скидуємо. Все скинули. До речі, якщо не помиляюсь, я трохи помилився. RAGENativeUI. Ми скинули ось це RAGENativeUI D L L. А ми ще скинемо RAGENativeUI X M L. Деякі хлопці кажуть, що це не важливо, тобто можна не скидувати. Ну, ми скинемо, хай буде. Стосовно License і Notice, це вам, я думаю, що не потрібно. Я його не ставлю, то і вам, як кажуть, ну, можете поекспериментувати, можете теж сюди скинути, якщо хочете. Так, закриваємо. <clears throat> Rage встановили, script hook dot net. Ну, зараз ще перевірю. Да, script hook dot net, ось, ось в мене все воно скинуте. І залишилося script hook один нуль три дев'ять п'ять, ось цей. Відкриваємо, йдемо в папку bin. Ось це все. Ні, тут script hook п'ять і скидуємо ось ці два файла. Або сразу всі три скинути.
Беремо, перетягуємо сюди. І все. Скинули ми всі три файли. Бо є хлопці, які просто скидують ось цей файл Script Hook і dinput вісім D L L. Все, а ось цей Native Trainer A S I вони, бува, не скидують. Не знаю чому. Ну, кожен по-своєму. Я вирішив, як кажуть, скинуть все. Побачимо, що, що вийде. <clears throat> Так, все, ми все, все, все скинули, і можна сказати, що це мод уже установлений, без всяких плагінів, без інших модів. Що нам потрібно далі? Ми переходимо в ці папки і шукаємо ось Rage Plugin Hook. Запускаємо його. Перший раз запустимо так, як кажуть, налаштуємо його. Нажимаємо Accept. І ось тут ви, вискакує таке віконце, там, де десять тисяч, ставте шістдесят. Ось так, шістдесят. Консоль меню залишаєте F чотири, це в грі будете консоль визивати. Потім plugins нажимаємо сюди. Можете залишити Don't load any plugins on startup. А я ставлю отак. Load with plugin on startup і нажимаю сюди L S P D First. І все інше тут не потрібне. І нажимаємо Save and Launch. Нажимаємо Save and Launch, ОК. І все. Плагін запустився. Зараз буде типу гра запускатися. Але до рейджа воно не захотіло підсоєднятися. І я іншим моментом. Я зараз закрию цей рейдж, закрию це вікно. Як я запускаю? Я не так запускаю. Я беру, якщо це Epic Game або Steam, от в мене Epic Game, G T A в Epic Game. Запускаю Epic, нажимаю G T A і запускаю G T A-шку. Запускається Rockstar, підтверджую Rockstar Launcher. Ось він запускається, я чекаю. Ось він пішов. Відкриваємо цю папку і нажимаю Rage Hook. І, ла, і Rage Hook за, запускається, грузиться. І все. І ждемо, коли запуститься гра. Все. Він зараз під, підтягнеться. І запускається. І запускаємо історію моди. Ну, коротше, сюжетку запускаємо. Зараз покажу, як далі що буде. Чекаємо, поки загрузиться гра. Як кажуть, показую вам повністю все, як я роблю з самого початку.
Так, вибираємо Story Mode with Rage Plugin Hook. Нажимаємо. І зараз буде підгружатися наш мод. Грузиться наш мод. Чекаємо. Буває іноді, що в деяких людей вилітає. Якщо вилетіло, так само, така, така сама процедура. Е, запускаєте гру, чекаєте, запускається Rockstar Launcher, і тільки він починає грузитися, Rockstar Launcher, ви запускаєте оце цей Rage Plugin Hook. Ось він вже Load Plugin L S P D First Response загрузився. І чекаємо. Мене зараз або викине, або загрузиться. Викинуло. Бачите, щось я не те зробив. Щось не те скинув. Тепер пробуємо ще раз. Запускаю я G T A, запускаю. Ось він грузиться, G T A-шка. І ось запускаю Rage Plugin Hook. Можливо, що я деякі файли скинув, які не потрібні. Зараз побачимо. Це такий мод, він іноді вилітає. Як не прикро, но він так бува вилітав. Бува нормально загружається, а бува вилітає, нічого не поробиш. Як кажуть, крашиться. Якщо і зараз вилетить, значить, я якісь файли не ті скинув. Ті, що я казав, ті, що хлопці не скидують, як я дивився, як я робив, о, вже точніше вже не пам'ятаю, але з вами все роблю, як кажуть, на відео записую. Зараз побачу. Надіюсь, що вже другий раз запуститься. Ні. Щось не те. А щось не те, зараз розберемося. Закриємо гру, закрить вікно, заходимо в G T A, відкриваємо RAGE Native. Так. І шукаємо цей X M L чи як його, я ж його скидував, да? Rage Native, ось він, RAGENativeUI, ось такий значок. X M L. H T M L, да, получается, да. Я його удаляю. <clears throat> Потім, що я script hook dot net відкриваю, це я все копірував, ну це в принципі все потрібне. Заходимо в Script Hook V п'ять один нуль bin і Native, Native Trainer A C. Native Trainer A C. Шукаємо цей Native Trainer A C в папці. Так, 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 де він тут? А зараз знайду його, чекайте. Ось Native Trainer A C. Видаляю його. Ось ці файли я вже не видаляю. ScriptHook п'ять і DynPat вісім D L L закриваємо. Ну, це весь мод, що ми установили. Тепер пробуємо. Пробуємо те ж саме. Запускаємо Epic Game. Чому я закривав Epic Game? Щоб він не впливав на гру. Тепер так само і Steam. Ви закриваєте і тоді якісь маніпуляції робите з грою, якісь моди встановлюєте, щоб не був Epic Game або Steam запущений. Запускаємо гру. Запускається Rockstar Launcher. Звертаємо вікно, чекаємо, чекаємо, грузиться. Ось пішло вікно. Нажимаємо Rage Plugin Hook. Зараз побачимо, як кажуть, метод, методи спроб і методи, як кажуть, всякі. Не завжди все пам'ятати. Інформації в голові, що все, як кажуть, не запам'ятаєш. Даже сам Ейнштейн говорив, що навіщо все держати в голові, коли можна десь записати і десь, як кажуть, відложити. Саме головне — вміти користуватися. Ну, зараз побачимо, зараз загрузиться, як кажуть, сюжетка. Сама гра загрузиться. Нажимаємо Story Mode Rage Plugin Hook і починається грузитися. Ну, якщо і зараз не загрузиться і викине, ну тоді я вже не знаю, тоді треба буде мені думати, що я неправильно зробив. Але я надіюсь, що в це, цей раз буде все нормально, тобто загрузиться.
Загрузилось. Значить, ті файли не потрібні. Іде загрузка самої гри. Loading L S P D F R. Грузиться е, наш плагін. Ось ви появляєтесь, ваша story, ви там або, або будете за, за іншого героя. Так, біжите в машину. Щас я ще подивлюсь, якщо нажати Escape. Вам треба до відділка. Відкриваєте карту до якогось найближчого. Або ось цей відділок, ось такий значок, або ось цей відділок. Тобто, я ще подивлюся, що можна переміститися, щоб ближче. Ось заходимо в це меню L S P D F R, нажимаємо. І Go to nearest police station. Нажимаємо Go to nearest police station і нажимаємо ще раз, і воно зараз перемістить нашого персонажа до цього, як його, до нашого поліцейського відділку. Да? Да, зараз глянемо. Так, ось значки. Ось ми біля поліцейського. Так, так, єсть. І тепер кнопкою. Зараз покажу. Ось підходите, кнопка є. І заходимо в поліцейський відділок, щоб почати, як кажуть, працювати. І нажимаєте Go on Duty, нажимаєте Enter. І наш плагін должен загрузитися. І спочатку вас попросить, щоб ви створили свого персонажа. Нажимаємо ОК. Так. І потім уже буде цей персонаж ваш, який ви створите, створите, буде він грузитися. Я ще швиденько його накидаю, ну, щоб, я кажу, довго не. Або жінка, або чоловік. Так. Ну, тут можна, якщо поклацать, то він міняється. Ну, в принципі, я думаю, знаєте і так. Так, я далі нічого не буду клацати, я нажимаю Save Continue, щоб створити. Нажимаю Save Continue. Тут може, можете, як хочете його там назвати, Франк Сінатра, або ще якось так. Френк Сінатра, або по-другому. Так, нажимаємо Enter. Створили його. <clears throat> Можна ще одного створити, але ми нажмемо Use, типу використовувати. Нажимаємо Use. І під, підгружається. Зараз подивимося, що будемо робимо далі. Ось ось він загрузився, меню. Тут Police Locker. Нажимаємо Enter. Є агенції. І тут можна вибирати одежу. Ось коп. Ось вибираємо коп. Або, наприклад, тут не можна, ось переключаєте і дивитеся, що можна одіти. Ось можна отаку одежу вибрати. Потім Ф Б Р. Ф Б Р, наприклад. Що тут І А А?
Ну, там ще потім я покажу, який плагін підгружати, і там набагато більше одежі можна одягати, набагато красивіше. Так, ну, не, вибрали коп. Тут ще всякі аксесуари можна ставити, ну, то я не особо не заморачуюсь. І нажимаємо Confirm. І нажимаємо. Я не нажимаю Go Off Duty, тому що воно буває, що, ну, не загружається. Виходиш, а він без одежі. Тому я нажимаю Police Garage, заходимо в гараж. От такий, як кажуть, мод. Тут теж можуть, коли довго вибираєш машину, можуть викинути з гри. У мене бувало таке. Тут вибираємо машини. Ну, ось, наприклад, я візьму оцю машину. Можна попереключати, тут другі машини є. Шериф машина, ось мотоцикл, є ось такі машини. Ось така. Ф Б Р, рейнджери. Я візьму ось таку машину, ось ось така, да. І вниз ось Select Continue. І ми виїх, виїдемо зараз. Тобто мод уже працює, все нормально. Ось ми виїхали без всяких плагінів. І ось, і ось я загрузився в грі. <clears throat> Загрузився в грі. І щоб мені, як кажуть, приступити до своїх обов'язків, нажимаю Escape, L S P D F R, нажимаю і Go to nearest police station. Ну, щоб мені до нього не їхати, я зараз з'явлюсь біля поліцейського відділку. Так, заходжу сюди, нажимаю Є. Я з'явився прямо в поліцейському відділку. Буває біля входу, тоді заходите в поліцейський відділок, кнопка Є. Нажимаєте Go on Duty, кнопка Enter. Так, Police Locker. Тут виберемо швиденько форму. Ну, неважливо, там можете самі поклацати. І нажимаємо Police Garage. Зараз виберемо машину і поїдемо, як кажуть, на виклики. Чи як там більше вам подобається. Вибираємо, от, наприклад, таку машину, нажимаємо внизу Select Continue. І все. Ми виїхали, як кажуть, на патрулювання. Зліва засвітилось. Кнопка Є включать мигалки, кнопка Є виключать мигалки.
І як виклики було брати, щоб не довго ждати, нажимаємо кнопку M, вибираємо Police Radio. Police Radio тут Available for Calls, це коли вам дзвонять виклики. Якщо буде no, то викликів не буде. І нажимаємо Request Call. Нажимаємо Request Call, і з'явився виклик. Закриваємо це меню і нажимаємо Y англійський. Все. Виклик створений, прийнятий, тобто прийняли виклик. Нажимаємо мигалку і погнали. Все. Всім дякую, що дивились.